Із початком повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, прикордонної Сумщини зокрема, стало актуальними питання, що стосуються алгоритму дій для членів сімей чи родичів військовослужбовців З С У, які зникли безвісти чи потрапили в полон. Для координації пошуку таких українців у Сумах працює регіональне представництво управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин М В С України.
Я головний спеціаліст взаємодії, комунікації та інформування осіб, зниклих безвісти за особливих обставин по центральному та північному регіонах, а саме по Сумській області в тому числі. І хотілося б, щоб родини, які зіштовхуються з проблемами в питаннях осіб, зниклих безвісти, коли вони вперше з цим зіштовхуються, щоб вони розуміли, що є така структура, куди можна звернутися і де їм нададуть по максимуму допомогу, нададуть алгоритм дій і допоможуть в зверненнях до структур, до яких вони мають звернутися. А саме в першу чергу люди мають звернутися в Нацполіцію, подати заявку, здати Д Н К-аналізи і далі територіальний центр комплектування надає сповіщення про те, що особа зникла безвісти. І потім, коли людина отримує це сповіщення, отримує витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, визнається потерпілою стороною, звертається до нас. Я, як спеціаліст, який обіймає цю посаду, надаю їм допомогу в покроковому, покроково, куди далі вони мають звертатися. Це Національне інформаційне бюро, або на гарячу лінію, або, можливо, в письмове звернення, заповнюють анкету, надають всі дані по своєму рідному військовослужбовцю, який зник безвісти. Далі звертаються в Службу безпеки України, Об'єднаний центр по полоненим, який працює при Службі безпеки України. Там теж або в телефонному режимі є гаряча лінія. Ці всі гарячі лінії є на сайтах Служби безпеки України, або також в режимі письмово запит направляється на адресу. Також наступне – це координаційний штаб. В координаційному штабі обов'язково людина повинна завести особистий кабінет координаційного штабу, тому що це дуже Потрібно, так як коли звільняються військовополонені, виходять з полону, вони надають інформацію, з ким були в полоні, і ця інформація потім може з'являтися в особистому кабінеті. Коли їх уже допитали і вони надали інформацію, то наші структури опрацьовують її і викладають в особисті кабінети, де може кожен особисто побачити, що її рідна людина не просто безвісти зникла, а в полоні і знаходиться саме там в якомусь конкретному СІЗО. І обов'язково потрібно звернутися в Міжнародний Червоний Хрест, адже ця структура єдина, яка підтверджує статус полоненого. Росія дає їм, Міжнародний Червоний Хрест надає запит на російську сторону, російська сторона або підтверджує, або не підтверджує. Якщо підтверджує, то це є офіційним документом, який підтверджує статус полоненого. І тоді статус і змінюється статус безвісти зниклого на статус полоненого. Хотілося б, щоб люди підписувались на наш Telegram-канал Секретаріат уповноваженого осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Саме там дуже багато корисної інформації для родин, які зіштовхнулися з проблематикою, коли в них рідна людина пропала. Хотілося б звернутися до рідних, які зіштовхнулися з такою проблемою вперше, і щоб вони розуміли, що є така структура, куди вони можуть прийти і отримати допомогу максимально з усіх питань, отримати алгоритм дій. Це все безкоштовно, всі консультації безкоштовні, допомога в документах, якщо потрібно оформити якісь запити, заявки на якісь структурні державні органи, це все ми робимо безкоштовно, допомагаємо родинам по максимуму, як тільки можемо. І в нашій структурі вони можуть отримати максимальну допомогу, яку тільки можуть отримати. І ми супроводжуємо їх від початку, як у них трапилась ця ситуація, і до того моменту, поки не буде знайдена їхня рідна людина.
Разом із тим, родичів застерігають не надавати інформацію про зниклого безвісти військовослужбовця або цивільного громадянина неуповноваженим організаціям, особам чи анонімним джерелам, адже нерідко трапляються випадки шахрайства і маніпуляцій. Закликаємо співпрацювати з уповноваженими державними інституціями та довіряти лише офіційним джерелам інформації про полоненого чи зниклого безвісти захисника України.